Навчити особовий склад і запобігти втратам – саме такими є пріоритети у навчальному процесі єдиного в Україні навчального центру, де фахово і спеціалізовано готують десантників для різних підрозділів високомобільних десантних військ. Це дуже відповідально і непросто, бо саме десантників вважають елітними військами. А все через спектр особливих можливостей та поставлених завдань, що під силу особливо навченим бійцям у блакитних беретах.
Перший рік війни показав, і всі побачили, що високомобільні десантні війська не зря мають назву високомобільні. Перший рік війни, звичайно, всі частини приймали участь у операціях бойових, але більшість бойових операцій і зіткнень провели військовослужбовці ВДВ.
Приземляемся на крышу здания с покатом. Тянем вперед и пробегаем. Пробегаем по крыше.
Так, десантники готуються до своїх перших стрибків. А ось починається все із вивчення психологічних психотипів, рівня інтелекту та стресостійкості. Саме з такого завдання журналісти розпочали перебування у навчальному центрі.
За 30 секунд запам'ятати якомога більше геометричних фігур. І протягом однієї хвилини потім перенести це все на бумагу.
І журналісти почали рахувати, визначати і докладати неймовірних зусиль. Ускладнила все стрілянина. Цей навчальний клас повністю нагадує розбомблений шкільний кабінет, а вже поруч навчають саперній справі і небезпеку несуть стіни, шафи та навіть книги. Якщо у мирному житті читання книг корисне і дуже цікаве, то там, де існує небезпека, подекуди книга також може бути джерелом небезпеки.
Инструктора. То же самое там. Это все мы, ну, как бы разрабатываем какую-то ну, элементарные, скажем, кнопки для включения. Вот собака, допустим, кнопка включается на включение, все, происходит.
Особливості створення розтяжок та інших вибухових предметів журналісти також вивчили і, звісно, тротил скуштували на смак. А поруч майстер-клас від військових медиків та навчання у лазерному тирі, де колишній філолог, а нині військовослужбовець Ірина навчає, як точно і миттєво робити постріли. В цілому ж у цих класах лише частина навчального процесу, бо значно більше часу курсанти навчального центру проводять на полігоні. Вони свідомо йдуть навчатися, навіть попри жарти друзів та хвилювання батьків.
На даний час період такий у нас в країні, ну не кожен хоче йти, а більшість моїх, ну, одногодок, мені, наприклад, 20 років, що вони відносяться до цього, наприклад, дуже ганебно, можна сказати, кажуть, навіщо ти це зробив, навіщо воно тобі? Служба є служба. І це моє бажання, це, ну, батьки були проти, але я настояв на своєму рішенні і сказав, що я піду, і думки своєї я так до цього не поміняв.
Девіз десантників залишається незмінним – ніхто крім нас. Уся діяльність навчального центру ВДВ спрямована задля єдиного – підготовки бійців, які понад усе прагнуть захистити Україну та звільнити країну від окупантів.